Доброго дня. Для початку давайте познайомимося. Розкажіть, хто ви, звідки, де навчаєтеся.
Доброго дня, я з педагогічного коледжу. Мене звати Магдюк Ольга, я навчаюся на другому курсі на спеціальність вчитель образотворчого мистецтва. Як я тут опинилася, я входжу в молодіжну політику е, місцеву, і е, саме на зборах ми вирішили організувати е, сушку.
Так, добре. А як виникла сама ідея? Хто був ініціатором цього?
Е, Саме перше зародилася ідея в молоді, так як я не одна входжу в цю молодіжну політику. Е, Ще були дівчата, які е, придумали е, таке організувати, так як ми хотіли показати, що наше місто є дуже гарне, і фотографії можуть бути не тільки з різних свят, чи там, наприклад, виставок, чи їжі, там, чи будь-чого, а ще можна було краєвиди, пейзажі і так далі фотографувати, приносити свої фотографії.
Але е, чи було дійсно це важко все організувати? Чи приносили люди свої фотографії, чи ви все своїми силами робили?
Байдужість людей і е, якось так, що це їм не потрібно, трошки відчувалося. Це було важко через те, що е, більшість молоді, люди і жителі нашого міста є байдужими, можна так сказати, те, що відбувається. Вони не хочуть напрягатися, щось робити самостійно. Вони хочуть, щоб прийшли, взяли і принесли самі. Тобто більшість ми самі почали.
Зрозуміло, дуже вам дякую. І, можливо, ще на завершення якісь побажання, привітання з Днем молоді для нашої молоді міста Володимира Волинського.
Так, хочу показати, що наша молодь була більш активнішою, приймала участь в різних організаціях, брала активну участь в те, що ми організовуємо. Була весела, емоційна, розважалася і вміла допомагати.
Відкриття персональної виставки Наталії Марківни Нечипорук. Тому я запрошую відразу. На стіні перед вами продемонстровані її картини.
Дуже така сьогодні дуже надзвичайно для мене приємна подія – це вітати Наталію Марківну з відкриттям персональної виставки. Я вас вітаю, бажаю вам творчості у подальшій вашій праці.
Наскільки людина бачить душу людини, яку вона зображає, вона передає її ці тонкі риси, бачачи її характер, розуміючи, вона його вловлює. Це надзвичайно велика майстерність. Вітаю вас з відкриттям вашої виставки.
Слава Богу, портретисти не переводяться. До речі, дуже добре, що цей жанр у нас так гарно культивується, він нікуди не дівається. Беріть пензля, беріть олівець, бо портрет можна виконувати будь-яким матеріалом. Беріть і малюйте.
Будь ласка, декілька слів про себе.
Я місцева, народилась тут. Ну, ходила спочатку в студію художню, потім в художнє училище, потім я була двадцять років військовою, але я там малювала, художником працювала. Під час служби я вчилась на бакалавра графічний дизайн, магістратуру закінчила потім. Живописом, ну так, масло, то я так почала трохи недавно так серйозно займатися.
А про сьогоднішню виставку, що можете розказати, сказати, бачимо чудові.
Ну, от я можу сказати, що тут техніки різні, бачите, от чорно-біла, от в кольорі це масло, масло, але називається суха кість по-російськи, по сухому. Тут пастель. Це тут суха кість, це суха кість. Це все це червоне, це, це пастель.
Це перша ваша виставка, чи це вже?
Це так. Ні, це вже, якщо чисто персонально, це вже четверта. А була ще подвійна, то вже п'ята була.
Зрозуміло, всі виставки проходять у нашому місті, чи, можливо, десь виїжджаєте за межі?
Е, ні, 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 це от четверта виставка, це тут. У мене паралельно одна друга а одна учащі пенсіонери збираються. Знаєте.
Зрозуміло. Так, і так як у нас сьогодні День молоді, напевно, вона приурочена саме до...
Вітаю вас.
Так, дякую. Можливо, декілька слів для нашої молоді міста.
Ну що, для...
Побажання.
Ну, побажання бути щасливими, миру.
Дуже вам дякуємо. Дуже гарна виставка.
Дякую вам.
Все, гарного вам настрою.
Але скінчиться клята війна, і повернуся я. І ми вип'ємо з вами на нашій на річці на лузі. І ми вип'ємо з вами на нашій на річці на лузі.
Друге місце серед дорослих. Так само Рома щойно танцював. Підніми, Рома, руку. Він у нас чемпіон України по хаосу. Друге місце зайняв на всеукраїнському конкурсі. Зараз от Ігорьок вийде. Де Ігорьок наш? Let's go, Ігорьок, давай, покажи клас. Ігор у нас, по-перше, дуже крутий бібой. Він дуже класно танцює брейкденс, ми зараз вам ще покажемо. І він от якраз приїхав з першим місцем з Луцька у категорії хіп-хоп діти.
Come on, come on, say ooh, la la, say so. Come on, come on, say ooh, la la, say so. Come on, come on, say ooh, la la. Uh, one, two, three, four.
Do it, die. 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 Do it, die.
Хлопці, ви сьогодні приїхали до нас в місто Володимир-Волинський, щоб виступити. Розкажіть, будь ласка, більше про свій гурт, звідки ви, хто ви, як ви називаєтесь, ваш склад, вашу історію.
Ну, ми гурт «Цвях», приїхали з Нововолинська. От. Складаємося от майже всі, але ще у нас є два чоловіка, яких тут нема, так? Два там.
Нема Трубача і Іванки Викукалі.
Іванки нема. От. І от ми, ми граємо буквально скільки? Два роки? Два роки разом, майже, так? Да?
Ну, а я з вами місяць.
Ну, місяць.
Та менше. Ні, ну трошки побрехав десь недільки три.
Ну, і тако. Трошки сидимо в підвалі, хочемо вилізти з, з тої плесені. От. Ну і пробуємо. Бачимо, що буде з цього.
А як так склалося, що от створився гурт? З кого все почалося? Де ця людина, яка от так започаткувала?
Кирюха про це розкаже.
Це розкаже наш любимий басист Андрій Шафронюк. Він про це знає як найкраще.
Ну як, ми якось з Сережею познайомилися, він ж, я ще був тоді студентом, і просто він, ну сам у нас Сергій художник, досить-досить крутий, класний художник. А от каже, я ще пишу пісні, якось награв на гітарі, ну сподобалося. І так з часом по чуть-чуть, по чуть-чуть почали підтягувати музикантів, в принципі, потрошки почали грати, і щось з цього виходить, і досить, думаю, непогано, ну, сьогодні оціните.
Я хотілося б ще сказати, е, хочу багато сказати Саша Собчик е, про особу, про особу як вокаліста, бо він прийшов. І да, про вокаліста хоче щось сказати, певно.
Про вокаліста сказати
І твій друг тобі в цьому допоможе.
Я, я підтримую тебе в цьому.
Бачила?
От.
Наш, наш Саша, як прийшов перший раз на репетицію, каже, а що це взагалі за вокаліст? Де ви його взяли, він співати не вміє. Каже, я тут перший останній раз, але потім по чуть-чуть, по чуть-чуть, і сподобалося Саші.
Саша розказав.
Да.
Це все, що хотів сказати, Саша, Саша Собчик.
Да.
А куди ще їздили, де були, на яких концертах? Чи ви лише починаєте так потрішки-потрішки?
Ми потрішки починаємо, ми ще якби толком ніде не були, от нещодавно приїхали з того фесту, Рок Булави.
І з Рок-Булави.
От.
Переяслав Хмельницькому.
Переяслава Хмельницькому, де ми виступали.
Сподобалося.
Ну, я думаю, що нам сподобалося, сподобалось тобі.
От. І, ну, побачимо далі. А будемо виступати по-любому. По-любому. У нас вон сьогодні ще є спонтанний концерт, до речі. До нас приїхали в Нововолинськ друзі наші, група Марлен, які будуть робити концерт у нас. І ми з ними разом робимо таку концертну програму. Тому виступаємо тут і зразу туди. Так що, якщо хочете, приїжджайте краще туди, там буде веселіше.
Ну і більш цікавіше.
По-любому.
Е, Дякуємо вам за запрошення. Можливо, ще хтось хоче щось сказати для нашого міста, для молоді загалом, е, для себе якісь побажання з нагоди такого свята.
Хочеться сказати, да, що ніколи не пізно щось починати. От. Ну, незважаючи, скільки років, молодь — це не то, що на обличчі, а то, що в нас є внутрі душі. От якщо відчуваєш так, от як, від... от як і відчуваєш, якщо ти молодий, якщо нога через сідло можеш перекинути, значить ти молодий. От. І не боятися всяких експериментів, от, не боятися абсолютно нічого. Бо по ту сторону може цього не бути. Так що треба спішити.
Треба йти тільки вперед і вперед.
Тільки не п'ятку.
Я, я, наду, я думаю, що людям може, якщо якби там не було, сподобається.
На повну ступню.
От.
А я думаю, що сподобається. Не думаю, а сподобається.
Так що побачимо.
Трошки перцю дамо.
Дякуємо вам, будемо чекати вашої творчості, більше, щоб про неї дізнаватися. Надіємось на подальші ваші успіхи. Приїжджайте до нас ще, будемо з радістю на вас дивитися.
Дякую.
Дякую.
Чому саме цвях? Хлопці відповіли, бо це останнє, що вбивають в домовину. І я так сподіваюся, що цвях саме тому, що вони приб'ють вас назавжди до себе, своїх вболівальників, своїми гарними піснями. Зустрічайте! Гурт «Цвях», соліст Сергій Лунюк, ваші оплески. Гітара Олександр Собчик, барабани Андрій Кудирський, бас-гітара Андрій Софронюк, саксофон Віталій Сидоренко, тромбон Іван Раковець, ваші оплески. Наші друзі нещодавно повернулись із фестивалю «Рок Булава», вони були учасниками і достойно виступили там. Крім того, саме гурт «Цвях» є організатором фестивалю «Мотане літо». Давайте підтримуємо цей колектив оплесками і запрошуємо вас насолодитися їхнім талантом у День молоді. Вітаємо ще раз і ще усіх присутніх тут.
Таїнство ночі ніжно у душу, як дитя плекає мама, Іван зорі розсипає, свято накупала, ріка блистить, як злато, багаття стрічки у небо розпускає. І поки сонечко не встало, ми, браття, граймо!
Підтримує! Сьогодні свято ніч купала, сонце промені сховало, як за місяць, брате, сяйвом омиває, багато таємниць він знає, запалим ватру зорі гріди. Ми як маленькі діти. Свято Володимир Волинський! Закружляєм цигуль танцю, моя люба вишиванці зру. Дякую. Лялька-мотанка в старій хатині рік за роком. У воду мою ля-ля-лялю звати Кікімора. Нечистий носить, я йду додому, з мене досить, з мене досить. Черевики, володюги перті, в ногах вітер, і мій цвяхи стерті, черевики, блок, нечистий носить. Йо-хо-хо! Якщо ногами чув у дитинстві казку я, що існує країна Шамбала, там до небо краю квітне розмай, і чаклує мольфар Шамбалай, розганяв хмари, з вітром розмовляв, де
Як настрій? Ну що ж, хочу вас привітати всіх з одним із самих прекрасних свят, яке святкується у нашій незалежній Україні. Днем української молоді. Чому воно саме прекрасно? Тому що мені здається, що сама найкраща молодь проживає саме в Україні, і ми не раз це доводили всьому світу. А найкраща молодь України, я впевнений, проживає саме у місті Володимир-Волинський. Тому вітаю в першу чергу тих, хто сьогодні зібрався тут. Всю молодь, тих, хто молодий не тільки тілом, а я мені дуже приємно, я бачу людей, тих, хто молодий душею. Я хочу побажати, щоб у вашому серці молодість була чим подовше.
Щоб у вашому серці молодість була назавжди. Тому що насправді молодість – це найбільший скарб, який дарує нам життя. Тому я сьогодні хочу вам побажати мудрості, мудрості, яка потрібна саме зараз. Мудрості, яка не потрібна через роки, яка потрібна саме в такому молодому віці. Тому що саме в такому віці робляться найважливіші кроки у вашому житті. Я хочу побажати вам сміливості, тому що молодість, молодість вона дуже сильна. Молодість може змінити історію світу, історії держави і історії міста. Тому я хочу, щоб ви були сміливими, щоб ви були сміливими бути вільними, бути вільними у своєму власному просторі, бути вільними у своїх думках, у своїх словах і у своїх діях, бути сильними, не залежати від думки оточуючих вас людей, щоб ви були незалежними особистостями нашої держави. Та найголовніше, що я хочу вам побажати, щоб ви були небайдужими. Тому що молодь, тим більше сучасна молодь, ну просто не має права бути байдужими. Тому що, ви знаєте, всі завжди сподіваються на молоде покоління, що молоде покоління щось змінить. Це дуже велика відповідальність. На нас сподівається покоління, яке йде попереду, це покоління наших батьків. На нас сподівається покоління, яке йде трошки ззаді, це наші молодші брати і сестри, наші діти, наші майбутні діти. Тому ми не маємо права їх підвести. Я хочу, щоб до кожного кроку, який ви робите сьогодні, ви підходили правильно і виважено. І виважено, тому що найголовніші кроки, які ви робите в своєму житті, вони робляться саме зараз. І, звичайно, я бажаю вам самого теплого, самого доброго, самого блакитного і самого мирного неба у нас над головою. Слава Україні! Всіх зі святом! Дякую!